Вітаю вас! Наближаються великодні свята, і кожна господиня вже замислюється, яку ж паску приготувати, щоб була і смачна, і забрала небагато часу. І тож сьогодні я пропоную вам приготувати сирну паску. Я думаю, що цей рецепт сподобається сучасним господиням, які поспішають, хочуть випекти щось смачне і дуже-дуже швидке. Тож ця паска саме для вас. А також вона сподобається діткам та людям, які люблять сирну випічку. І тож розпочинаємо готувати. Для приготування нам знадобиться 300 г сиру кисломолочного, я беру 15% жирності. Також 220 г борошна, але в залежності від того, який у нас сир, борошна може знадобитися і трішки більше. Цукру 150 грамів, ванілін беремо або ванільний цукор, 70 грамів розтопленого вершкового масла, сухофрукти грамів 100, а також цедру апельсина, цукати, куркума, 3 яйця, розпушувач 15 грамів. І тож ми з вами розпочинаємо. Спочатку беремо сир кисломолочний та перебиваємо його блендером до однорідної маси. Додаємо дрібку солі. І ось такий ми маємо пастоподібний сир. Ми його відставляємо. А тепер беремо яйця, розбиваємо. Додаємо цукор, а також ванільний цукор або ванілін. І все це взбиваємо до пишної та стійкої маси. Масу ми взбивали близько 8 хвилин. Тепер вона має отакий ось вигляд. І ми додаємо сюди цедру апельсина, дрібку куркуми, а також кладемо сюди сир кисломолочний. Потихеньку все це розмішуємо. А також додаємо розтоплене вершкове масло. Кладемо розпушувач до борошна, перемішуємо та потроху додаємо його до рідкої маси.
Вимішуємо та знову додаємо. Потихеньку розмішуємо і знову борошно. І коли наше тісто гарно вимішане, додаємо сюди сухофрукти. Вимішуємо та додаємо також цукати. Вимішуємо та розкладаємо по формочкам. У мене форми 8,5 см заввишки та 7 см в діаметрі, такі невеличкі. І отака повинна бути густенька маса. І тож наше тісто все розкладене по формочках. Вийшло в нас приблизно біля кілограму тіста. Ми його розклали на 4 формочки приблизно по 250 грамів. Якщо у вас є ваги, ви можете виважувати, накладаючи тісто. І тепер пристукуємо для того, щоб тісто гарно уляглося та не було пустих порожнин. Все. Духовочка розігріта на 180 градусів, і ми відправляємо свої пасочки на півгодиночки та поглядаємо. 30-40 хвилин буде їм предостатньо. Наші пасочки готові. І тож ми пробуємо шпажкою, які вони всередині, чи випеклися. Гарні, готові. І тож, поки гаряченька, ми її розпаковуємо. Погляньте, як тільки гарно вона випеклася. В духовочці вона пробула 40 хвилиночок. Так, гарна з усіх бочків, і знизу, і вся вона гарненька. Погляньте. І тож пасочки ще гаряченькі, але дуже хочеться скуштувати, побачити, який же результат. І тож розломуємо нашу красу. Подивіться, яка ж вона таки гарна, ще й гаряченька. Подивіться, красива.
Куштуємо. Мені дуже і дуже хочеться її скуштувати. Пошвидше. Результат прекрасний. Паска пухка, гарна, волога. До речі, вона дуже довго не черствіє. Прийміть це до уваги. І готується швидко, і результат гарний, тож я вам рекомендую цю паску. На моєму каналі в прошлому році я вже знімала і крафіни, і швидкі паски, і не дуже швидкі. Всі з гарним результатом, всі дуже гарні. Тому ж вибирайте, що кому до снаги. Чи то крафін красивезний та смачнющий, чи отака швидка і теж дуже смачна паска. Звісно, прикрасити її можна по своєму смаку. Зробити чи то апельсинову помадку, чи цукрово-білкову глазур, чи желатинову. Тож обирайте самі. А в нас сьогодні ось така пасочка. Причудова. Результатом я дуже і дуже задоволена, тож рекомендую і вам, мої любі. Гарних вам свят, здоров'я міцного та життя під мирним українським небом. На все добре!